42 маленьких українця зможуть, ну, хоч би якийсь певний період часу, не тільки побути в якійсь відносній безпеці, ну, ще, я так розумію, і отримати якісь і нові знання, побачити Західну Україну, ознайомитися з тими туристичними родзинками, якими вона багата, і так само ну, запам'ятати, відпочити і з новими силами повертатися там, наприклад, до навчального року. В чому ідея ось цієї вашої програми і чи ось це перший, але чи останній такий курс для діток із прифронтових територій?
Суть програми полягає в тому, щоб релоковувати, переміщати дітей, які потребують цього, з територій, які деокуповані, територій, де нема певних умов для проживання, для навчання, де є перебої з світлом, з водою і з теплом. Якби також до цієї програми можуть долучитися діти, які приїжджають зараз в наш регіон, які евакуюються, а також діти, які не мають, проживають з батьками в нашому регіоні і не мають певних умов для проживання в умовах, коли наступає зима, коли холод. Тобто це є програма, вибачаюся.
Ні, все нормально, все нормально. Просто нам так само цікаво, от я так розумію, бо з того, що я читала зараз, щонайменше місяць. Тобто це може тривати довше з однією тією самою групою. Чи ви якось визначили, що ні, зараз на 30 днів, бо, власне, в готелі вони проживатимуть, так?
Ми плануємо, що це буде довгострокова програма, це є якби пілотний проект, це є перші дітки, які приїхали, ми відпрацьовуємо на них, як воно має бути, ми дивимося всі нюанси, які можуть чекати дітей і нас. І це є партнерська програма. Тобто ми збираємо партнерів, ми підключаємо благодійників, ми підключаємо фонди, приватних осіб, наших підприємців, які своїм ресурсом, коштами допомагають в цій програмі. І ми хочемо, щоб долучилося як більше людей, і щоб ця програма як мінімум працювала до кінця весни, якби, і підтягнути ресурс весь, який є для місць, для таких зон розміщення. Знову ж, це є готелі, це є хостели, санаторії, в даному випадку з Поділля, Кам'янеччина, Хмельниччина і Західна Україна, де є певні умови для проживання, для навчання. Знову є місця для безпеки, сховище. Ми підтягуємо ресурс влади, ми підтягуємо Екскурсії, спортивні школи підключились до нас, секції. Діти, приїжджаючи до нас, отримують в першу чергу навчання, харчування, проживання. Також робиться упор на психологічних тренінгах, з ними працюють психологи професійні по розроблених програмах, і вони отримують всі блага, як можна сказати, які ми можемо їм надати, дякуючи нашим партнерам в нашому місті чи в інших містах, безпечних для проживання на сьогоднішній день.
Ну, власне, так. Я наскільки бачила, що якраз акцент досить так сконцентрований саме на психологічній підтримці. А от як їм буде так само відірватися від своїх рідних? Бо, знову ж таки, незрозуміло, наскільки часу може це затягнутися. Чи умови будуть такі, коли і весело, і добре, і спокійно, і в гарному колективі, то з цим проблем не повинно бути. Ну, тим паче, що ви кажете, що будуть працювати професійні психологи.
З ними приїхали, як правило, супроводжуючі, які з ними знаходяться, або батьки деяких дітей, які так само знаходяться постійно. Вони спілкуються по телефону, якби по приїзду кілька днів діти адаптувалися і зараз знаходяться якби в нормальному стані, вони зайняті. Першу половину дня вони онлайн вчаться, другу половину дня в них йдуть активності, поїздки, секції, тренінги, навчання з нашими партнерами. Наш партнер – це Червоний Хрест, який всім своїм ресурсом так само підключився. Наші партнери, повторююсь, це психологічних кілька фондів, які проводять курси що з батьками, як з батьками, з вчителями, так і з дітьми. Знову, діти є різні, діти є з будинків, приватних дитячих будинків чи будинків дитячого типу, так само є сироти діти, є більш-менш з благополучних сімей знову, але